Доброго прекрасного дня! Мене звати Езра Щебальський. Я спеціаліст з розвитку людей, з еволюції свідомості і багато років займаюся тим, щоб допомогти кожному, хто хоче цього, зрозуміти, що таке світ, як він побудований, за якими технологіями і законами відбуваються події в цьому світі, чому нам щось подобається, щось не подобається, до чогось ми нейтральні, чому ми хвилюємося, переживаємо, боїмося, стидаємося, звинувачуємо себе або інших, чому ми надихаємося, закохуємося. Для мене дуже важливо самому розуміти ці питання і знаходити відповіді із книг, і з історій людей, і від моїх вчителів, провідників, але головне з власного досвіду проживання. І якщо до мене приходить якась ідея, якась думка, я маю її прожити, маю через свій власний тілесний, чуттєвий досвід довести собі так чи ні, або і так, і, і не так, і після цього створити технологію, яка була би доречна, яка була би слушна, яка була би м, чуттєво сприятлива для е, певного гурту, до певної спільноти, і подарувати цій спільноті певну технологію. Так само в індивідуальних е, моїх стосунках з клієнтами, з замовниками, під даного клієнта підбирається завжди якась певна технологія, доречна саме для нього.